Новруз Байрам – свято весняного рівнодення, яке цьогоріч відзначають 20 березня. Він символізує закінчення зими та прихід весни. Це важливе свято Нового року за астрономічним сонячним календарем в іранських та тюркських народах. Зокрема, є однією з традицій азербайджанського народу.
Ми святкуємо Новруз. Це особливе свято для азербайджанського народу. Не дивлячись на те, що ми живемо в Україні і в Кривому Розі, не дивлячись на війну, ми відзначаємо це свято. Новруз відмічають більше 10 країн світу, але Азербайджан відмічає дуже велико. Для нас це як Новий рік. Новруз – це символ весни, символ миру.
Одна із загальних традицій Новрузу є приготування святкового столу, де обов'язковою є присутність низки символічних предметів. Завжди є блюдо із пророщеними паростками пшениці або сабзі-зелень, фарбовані яйця, фрукти, дзеркала, свічки, вода. Всі вони разом символізують родючість, щастя, достаток, світло та непорочність. І в цьому є певна схожість із християнським Великоднем.
Це не тільки свято весни, а і таке час, коли можна і думати о минулому, мріяти про майбутнє. Якраз це таке свято всеоб'ємлеме. Я дуже вдячний вам, що ви разом з нами і стойко так переносите всі тяготи і війни, і все робите для того, щоб було нормальне життя, достойне життя в нашому місті.
Нині в межах Кривого Рогу проживає близько 5000 представників та представниць азербайджанської громади. І хоча для них Кривий Ріг та Україна давно вже є рідним домом, але про традиції та звичаї своєї історичної батьківщини ця частина мешканців нашого міста не забуває і передає їх наступним поколінням. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.